Ну що, друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на своєму каналі. І ми вже в Україні. Гарненькі, чистенькі, трошечки не побриті, але вже помиті. Ми приїхали з Німеччини, привезли, ну, можна сказати, велику кількість автомобілів, привезли цілий автовоз і плюс один автомобіль. В цей раз ми поїхали в Німеччину, вибрали вісім автомобілів, абсолютно різні моделі, і Volvo, і Golf, і Ford, і Opel. І про ці всі автомобілі хочу вам розказати. Ці автомобілі ми привезли всі на продаж, ви їх можете побачити у нас на автоплощадці, автосалоні на Зодчих п'ятдесят чотири, це Київ, кільцева дорога. Дорога була дуже важка, я цілу неділю я був в дорозі. чотири тисячі кілометрів на автовозі, три з половиною тисячі кілометрів в Німеччині. І все-таки ми знайшли, вибрали і привезли автомобілі. Це наша не перша і не остання поїздка. Вже скоро ми їдемо знову в Германію для того, щоб знову купити, але вже не вісім, мабуть, шістнадцять або двадцять автомобілів. Також хочемо купити автомобіль для хлопців на передок. Прошу вас всіх допомогти, і ссылочка на донати буде в описі, тут буде ку ар код. Друзі, не забувайте про наших хлопців, їм конче потрібна наша допомога. Давайте ще раз зробимо ривок, назбираємо і щось купимо в Європі і привеземо хлопцям автомобіль напередок. В цей раз, друзі, у нас було дев'ять автомобілів. Один автомобіль ми везли клієнту на доставки, забирали її з Познаню, це був Citroën C чотири. Привезли Volvo ві п'ятдесят восьмого року, Volvo ві п'ятдесят дев'ятого, десятого, навіть дві десятого року. Привезли Ford C-Max дизельний, привезли Volkswagen Golf Plus на автоматі і також привезли Volkswagen Golf шість дві тисячі одинадцятого року дизельний. Ці всі автомобілі, звісно, потрібно трошечки підмарафетити, накрасить губи, щоб вони іменно були реальні пісічки, і ці автомобілі підуть реально в люди. Це гарні тачки. Мене дуже вразило дев'яносто вісім відсотків всіх автомобілів, всіх частин автомобілів в рідній красці. І це саме головне. Автомобілі з рідними пробігами, автомобілі в нормальному стані, але треба трошечки зробити марафет в всіх тачках. Друзі, всі автомобілі ми вам покажемо. На жаль, не всі одразу. І, друзі, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Інстаграм, Фейсбук, Тікток, там, де ви можете задати нам всі ваші питання по доставці автомобілів з Європи, по підбору автомобілів з Європи, або, може, там ви знайдете для себе автомобіль, який ми вже привезли, і вам захочеться його купити. Ви можете Також побачити всі автомобілі, які стоять в нашому автосалоні під відкритим небом. Також вибрати там для себе автомобіль. Друзі, ми в казковому місті. У мене на базі на Климанській один дроб п'ять, і тут ми вигрузили декілька автомобілів. Правда, тут ми вигрузили всі вісім, але вже деякі автомобілі поїхали підготавлюватися, митися, краситися для того, щоб вони блистіли, як у кота яйця. Зараз, друзі, я вам хочу показати скарб автомобільного прому. Це Рено. Бачите, привик, що в мене одні Рено Логан, але це Ford C-Max дві тисячі дев'ятого року з мотором один і шість дизель. Цей автомобіль ми купили в Німеччині. Купили його за дві тисячі євро, розмитнили за дві тисячі сімсот євро, доставили, нам обійшлося все це приблизно в тисячу двісті, в тисячу триста євро. Підібрали своїм автовозом, пройшли митницю, заплатили брокеру, зробили сертифікацію. І якщо ви вчилися хоча б до п'ятого класу, то можете порахувати. В цьому автомобілі покрасимо задній і передній бампер, відполіруємо, зробимо хімчисточку, і буде вона у нас на Зодчих п'ятдесят чотири чекати свого клієнта. Другий автомобіль, друзі, також не менш легендарний, це Volkswagen Golf шість дві тисячі одинадцятого року з мотором один і шість дизель в універсалі. На, дивіться, на ББСах, на крутих дисках, в крутому кольорі. Я мало бачив таких автомобілів. І цей автомобіль ми купили в Німеччині за три тисячі вісімсот євро. Розмитнення такого автомобіля дві тисячі сімсот євро. Також додавайте тисячу триста євро, це підбор і доставка з Німеччини в Україну. І рахуйте, скільки вона стала. Із дефектів в цьому автомобілі потрібно поміняти лобове стекло, отполірувати і покрасити праве крило. Отакі ціни, друзі, в Німеччині. Тут тільки два автомобіля, далі підемо і покажемо інші. Ну що, друзі, далі цим автовозом ми привезли дуже класне Volvo дві тисячі десятого року, один і шість дизель. Навіть не знаю, що сказати, що немає в цій Volvo. Тут і е, старт-стоп, і клімат-контроль, і кожаний салон, і датчики сліпих зон, і круїз-контроль. Тобто це реально заряджена Volvo, і вона вже у нас на площадці. Також, друзі, у нас є сіренька Volvo, це базова комплектація, це дві тисячі дев'ятий рік, також один і шість дизель, і це автомобіль із Volvo з бюджетом подешевше. Також, друзі, ми привезли Opel Astra дві тисячі п'ятого року, за неї багато питали.
Це один і шість бензин на механіці, машина в рідній красці, і це реально бюджетний варіант. Всі ці автомобілі, також багато інших, також електромобілі, друзі, ви можете знайти у нас на автосалоні під відкритим небом. Це окружна дорога, вулиця Зодчих, п'ятдесят чотири. Йде дощ, а ми для вас пилимо контент. Друзі, дякую, що подивилися це відео. Ждемо вас до нас в гості на каву, до нас в автосалон. Також, друзі, кому потрібно замовити автомобіль з Німеччини або доставка автомобіля з Німеччини, звертайтесь. Всім гарного вечора, дня або ночі. З вами був реальний таксист. Пока.